Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я вам прочитаю погоду. Хмарна погода протримається у Тернополі сімнадцятого грудня увесь день. Дрібний дощ зі снігом, який розпочнеться вранці у другій половині дня. Зміниться дрібним дощем, що продовжуватиметься до завершення дня. Температура повітря в день плюс чотири градуси, а вночі плюс один градус. Весь день у Тернопільській області буде хмарним. Вночі та вранці опадів не очікується. У день йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень плюс чотири градуси, а вночі плюс один градус. Передаю привіт своїй мамі Лені та своїй подружці Нікі. Я їх дуже люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.